Цього сезону в моді писанкарство. Створювати великодній символ бориспільці вчилися на майстер-класі Анжеліки Рудницької. Візерунок для прикладу взяли традиційний, але зі ставкою, що в результаті вийде чимало авторських робіт. Адже розмальовували писанки вихованці дитячого будинку «Берегиня».
Вже моя робота на виставці.
Які роботи? Розкажи.
Ну, там я пташку малювала таке.
Яку пташку? Розкажи.
Ну, як вам сказати? Ну, весняну таку.
Попросити благословення, мати чисті руки і думки, а вже потім наносити малюнок олівцем. Саме так традиційно розпочинається створення писанки. Головне ж при цьому не розмовляти. Порушити це правило довелося Анжеліці Рудницькій. Вона допомагала зорієнтуватися тим, хто торкався писачка вперше.
Беремо, ставимо олівчик біля полюса і повертаємо в руці яєчко. От кажуть, що коли повертати яєчко, простіше.
Хочу довести українцям, що це заняття абсолютно прийнятне та захоплююче для сучасної людини, каже Анжеліка.
Я більшість майстер-класів проводила з дітьми. Ну, це або в сиротинцях, або з дітьми зірок, немає значення, вони всі однаково сидять і малюють писанки. Цього року, буквально позавчора, ми проводили майстер-класи з зірками. І от вони були тими ж самими дітьми, які сиділи і тихесенько писали писанки. Але найцікавіше було, коли вже писанки замалювали, вже витерли віск і підходили до мене, їм вручала дипломи, що вони пройшли майстер-клас з писанкарства. Вони такі дивились на свої писанки і казали, а можна це взяти додому? Це було найсмішніше, тому що такі абсолютно питання ставлять діти.
Малеча зосереджена справою, інтерес до писанкарства лишень підтверджує.
Вкладуємо свою душу.
Леся Карпенко, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».